У цьому відео я навчу вас купувати товари на Amazon з доставкою в Україну. Ви дізнаєтеся все, як створити та налаштувати аккаунт, як обрати посередника, а також як це все сплатити та заощадити, отримавши один місяць безкоштовного Amazon Prime. Увесь процес я покажу вам з нуля. Я навіть зареєстрував собі новий мобільний телефон, щоб реєструвати на нього аккаунти. Тому, якщо ви новачок, вам достатньо буде просто повторювати дії з цього відео. Сам я на Amazon роблю замовлення вже доволі давно, і лише за минулий рік я отримав більше двадцяти посилок. Там я придбав собі, наприклад, мишу Razer Orochi ві два за тридцять три долари, коли в Україні вона коштує п'ятдесят. Ось така microSD картка в Україні коштує вісімдесят баксів, там я купив її за сорок три. А на цьому жорсткому диску я заощадив п'ятдесят баксів, враховуючи доставку. І навіть мій мобільний телефон Pixel сім я теж купив на Amazon. Це вигідно, і навіть з урахуванням доставки це набагато дешевше, ніж купувати деякі товари в Україні. Особливо, якщо це стосується аудіотехніки. В нас в Україні на неї лютий оверпрайс. Але, звісно, це не стосується кожного товару з Amazon. Наприклад, деякі товари габаритні і пересилка великих посилок коштує великих грошей, а деякі бренди мають регіональних представників в Україні, тому купувати їх товари в Україні дешевше. Тому, перш ніж купити якийсь товар на Amazon, обов'язково все розрахуйте. Особисто мені зручніше розраховувати вартість доставки на сайті npshopping крапка ком. У розділі «Калькулятор» достатньо вказати вагу посилки та її вартість. При цьому звертаю вашу увагу на вартість посилки. Якщо вона не перевищує сто п'ятдесят євро, то ніяких додаткових митних платежів сплачувати не потрібно. Проте, якщо перевищити цей ліміт, додатково буде нараховано мито. І посилка з тією ж самою вагою, але ціною в триста доларів вже буде коштувати вам не п'ятнадцять доларів за доставку, а шістдесят чотири. Тепер настав час знайти необхідний товар на Amazon. І тут є один важливий момент. Зайшовши перший раз на Amazon крапка ком, ви побачите повідомлення, в якому сказано, що пошук буде відображати вам лише товари з доставкою в Україну. І, звісно, це дуже звужує кількість товарів, які ви зможете придбати. Наприклад, я спробую знайти американський клей для взуття Шугу, вписавши його назву в пошукову строку. У результатах пошуку ми побачимо, що товари начебто і є, проте в них немає цін. І якщо перейти на сторінку самого товару, то кнопки «Придбати» там не буде, оскільки цей товар Amazon в Україну не доставляє. Проте, якщо у верхньому лівому кутку натиснути на адресу отримувача та змінити індекс, наприклад, вказавши склад нової пошти в США нуль сім дев'ять три шість, то у товарів пошуку одразу з'являться ціни. Крім того, і пошукова виборка стане більше. Відкривши будь-який товар, можна побачити, що у нього з'явилася кнопка «Додати в кошик» Add to Cart. З цього всього витікає, що на Amazon крапка ком треба купувати лише з доставкою по США. Тому що якщо замовляти товари напряму в Україну, то і пошукова виборка буде меншою, і доставка буде набагато дорожчою. Ось чому у цьому відео я буду робити замовлення через сервіси-посередники. Але для початку давайте зареєструємося на самому Amazon крапка ком. Для цього на головній сторінці Amazon натискаємо на випадаюче меню «Аккаунт» та під кнопкою Sign In натискаємо на невеличке посилання Start Here.
Відкриється форма реєстрації. У поле Your Name вписуємо ім'я та прізвище латиницею. У поле нижче слід вписати свій емейл, після чого залишається лише придумати пароль та продублювати його двічі. Натиснувши Verify Email на вказану пошту, прийде код верифікації. Копіюємо його та вставляємо у форму реєстрації. Залишається лише натиснути кнопку Create Your Amazon Account, після чого натискаємо на випадаюче меню аккаунту і у списку обираємо пункт Account. На сторінці керування аккаунтом опускаємося трохи нижче і у розділі Ordering and Shopping Preferences натискаємо на пункт Your Address. Відкриється розділ, в якому ми можемо додавати адреси для доставки. Це не адреса вашого міста чи будинку. Сюди необхідно вписувати адреси складів посередників, які будуть приймати ваші замовлення в США, і тільки вже після обробки пересилати їх в Україну. І це набагато дешевше інших способів доставки. Особисто я користуюся двома посередниками – Meest і Npshopping. І у цьому відео я покажу вам, як замовляти товари через обидва сервіси. Щоб додати нову адресу, нажимаємо кнопку Add Address. Відкриється форма, де необхідно ввести адресу складу посередника в США. Для початку я додам адресу нової пошти. Для цього переходимо на сайт N P shopping крапка com, на котрому у верхньому правому кутку натискаємо на кнопку «Увійти». Особисто я буду реєструватися через Google, натиснувши «Увійти через Google». Після чого слід обрати свою пошту для реєстрації і заповнити невелику форму, вказавши прізвище та ім'я українською мовою та номер телефону. Натиснувши кнопку «Зареєструватися», ми одразу отримуємо адресу складу в США. Саме ці дані я і буду вписувати на Amazon. В строку Full Name вписуємо ім'я та прізвище. В строку Address Line вписуємо адресу. І хоча їх в нас дві, для нової пошти достатньо заповнити лише першу. Далі копіюємо номер телефону в тому ж самому форматі, який передає посередник. Вказуємо місто Іст Хановер та штат Нью-Джерсі. Штат необхідно буде обрати з випадаючого списку. І останнє, що необхідно буде скопіювати, це індекс, тобто zip-код. На сайті Amazon він вже може бути автоматично заповнений. Важливо переконатися, що він співпадає з посередником, якщо ні, його слід замінити, після чого слід натиснути Add Address. Таким чином я додав першого посередника нову пошту. Багато моїх підписників користуються лише цим посередником, і їх все влаштовує. Проте особисто мені подобається Meest. Там набагато більше функцій. Поєднання декількох посилок, додаткове пакування, видалення накладних. І саме головне, є можливість доставки в безподатковий штат Делавер. Переходимо на сайт My Meest U S та у випадаючому меню міняємо мову на українську. Справа натискаємо «Реєстрація» і обираємо «Створити аккаунт». Для реєстрації MyMeest використовує мобільний телефон, заповнивши який вам прийде смс-повідомлення, в котрому буде вказаний код реєстрації.
Після чого слід вказати свій емейл та створити пароль. Натиснувши кнопку «Далі», вам потрібно буде підтвердити свій емейл. І, як не дивно, з першого разу у мене це не вийшло, оскільки сайт сказав, що моє посилання, яке я отримав щойно, вже застаріло. Але на пошту прийшов одразу ще один емейл, в якому було таке ж посилання, яке вже працювало. І мене перенаправило на сторінку продовження реєстрації. Вказуємо прізвище, ім'я та по батькові, обов'язково латинськими літерами, та обираємо мову. Натиснувши далі, необхідно вказати адресу проживання. Далі Meest пропонує обрати стандартний або розширений інтерфейс. Вони обидва незручні, тому обираємо стандартний. Після чого вам покажуть невеличкий брифінг стосовно всіх функцій. Це вікно можна закрити, і ось нарешті ми отримали адресу. І не одну, а навіть дві. Різниця між адресами – це штати. Ліва з Нью-Джерсі, права з Делавер. І оскільки Делавер – це безподатковий штат, я буду використовувати лише її. Тепер слід перейти на Amazon та додати нову адресу. Вказуємо ім'я та прізвище з особистого кабінету та вставляємо мобільний телефон. Звертаю вашу увагу, що адреса у Meest має дві строки. Обидві треба вписати в поле «Адрес». При цьому форму з автоматичним заповненням, якщо вона з'явиться, раджу ігнорувати. У поле City вписуємо Вільмінгтон, штат обираємо Делавер. І наостанок вказуємо індекс, обов'язково замінивши той, який тут може бути автоматично вказаний. Для завершення нажимаємо Add Address. Помітили різницю, скільки часу зайняла реєстрація в Meest порівняно з Npshopping? Набагато більше. І я дуже сподіваюся, що настане день, коли вони прокинуться і зрозуміють, що у дві тисячі двадцять третьому році такі сайти робити не можна. Тепер, коли в мене є дві адреси, я можу використовувати їх для пошуку, обираючи будь-яку з них у верхньому меню зліва. Для пошукової видачі це не принципово, і наразі обрати можна будь-яку з двох. Головне, що обидві адреси в США. У якості прикладу я замовлю декілька товарів. Нехай перший буде Шугу, дуже крутий клей для взуття, який не має аналогів в Україні. Коштує тут він вісім доларів дев'яносто сім центів. А щоб побачити, скільки то у гривнях, встановіть браузерний плагін PriceTip. Він дозволяє не лізти в Google кожного разу, коли вам потрібно подивитися ціну у іншій валюті. При цьому працює на будь-яких сайтах, де є ціни, і посилання на цей плагін я залишу в описі під відео. Щоб додати товар у кошик, нажимаємо Add to Cart. Але одного товару мені недостатньо, і я хочу замовити ще й навушники Logitech джі чотириста тридцять п'ять. У результатах пошуку я знайшов дуже вигідну пропозицію, адже на цей товар діє чимала знижка, і придбати його можна тут за тисячу двісті гривень, в той час як в українських інтернет-магазинах ціна на дану модель вдвічі дорожча.
Для оформлення замовлення достатньо перейти в кошик або натиснути Proceed to Checkout. Для початку обираємо, на який склад ми хочемо доставляти товар. Я можу обрати або склад Нової пошти в Нью-Джерсі, або склад Meest в Делавері. При цьому зверніть увагу, що якщо я обираю Нову пошту, остаточна ціна складає сорок сім доларів дев'яносто три цента. Але якщо обрати штат Делавер Meest, то ціна буде сорок чотири дев'яносто п'ять. Це все тому, що у штаті Делавер немає податку. І, як на мене, це головна причина обирати Meest, особливо якщо у вашій посилці багато товарів. В мене наразі їх два, тому я оформлю цю посилку через Meest. Після вибору адреси необхідно додати платіжну картку. Для цього натискаємо Add Credit or Debit Card. Відкриється вікно, у яке слід вписати реквізити карти. Особисто я буду використовувати свою гривневу карту від Монобанку. Для цього слід вписати ім'я власника картки, її номер та обрати термін дії. Після чого слід натиснути Add Your Card. Далі слід обрати валюту вашої карти. Amazon запропонував мені гривні. І оскільки це гривнева картка, я обираю перший пункт My card is Ukrainian hryvnia. Далі підтверджуємо вибір картки, натиснувши Use this payment method, після чого необхідно буде вказати billing address. На відміну від адреси доставки, це адреса власника картки, і вона повинна співпадати з адресою реєстрації власника банківської карти. Щоб її додати, натискаємо Add New Address і заповнюємо цю форму латинськими літерами. По завершенню натискаємо Use this address. Гроші за посилку можуть бути зняті не одразу. Наприклад, сума за навушники була знята в день замовлення, а оплата за клей прийшла лише через два дні. Тому слідкуйте, щоб в ці дні на картці були гроші. Та не забувайте налаштувати ліміти оплати в інтернеті в ці дні. Тепер у нас є можливість обрати способи доставки. Для клею шугу є лише один, і він безкоштовний. А ось для навушників їх цілих чотири. І відрізняються вони швидкістю та ціною. Я оберу безкоштовний. Таким чином, вартість моєї посилки стала ще нижчою. Ідеально. Звертаю вашу увагу, що у мого замовлення дві окремі дати доставки. Це означає, що мені прийдуть дві окремі посилки. І для посередника Meest то не проблема, тому що потім на складі я поєднаю ці дві посилки в одну. А от з Npshopping таке не проканає, і вам доведеться платити за дві посилки окремо. І при доставці в Україну це буде доволі дорого. Перш ніж остаточно завершити покупку, в розділі Amazon Currency Converter міняємо валюту на долари. Це дуже важливо, оскільки якщо рахунок з іноземного магазину буде виставлений в гривнях, то при оплаті буде здійснена подвійна конвертація. А це дуже невигідно, тому одразу обирайте долари. Для завершення замовлення слід натиснути Place Your Order in U S D. Якщо у вас, як і у мене, Монобанк, треба буде підтвердити оплату через застосунок. Після чого замовлення буде повністю сформовано і залишиться лише чекати, поки його відправлять. Усі зміни статусу ваших посилок приходитимуть на емейл. Також їх можна перевірити у розділі Orders безпосередньо на Amazon.
Натиснувши Track Package, можна побачити статус посилки. Статусів чотири. Ordered означає, що замовлення сформовано, Shipped – що відправлено, Out of Delivery – що віддано на доставку. І останнє Delivered означає, що посилка доставлена. Як тільки Amazon відправить вашу посилку, вам надійде емейл з трекінг-кодом. Статус посилки змінився на Shipped. Це означає, що вона відправлена зі складу. Shipped with вказує на службу доставки, а Tracking I D – це трекінг-код відстеження, котрий слід скопіювати. До цього моменту, незалежно від обраного вами посередника, порядок дій був однаковий. Але тепер, якщо ви все ж таки обрали Npshopping, наступний відеоблок про meest можна пропустити. Далі переходимо у особистий кабінет посередника my meest U S slash account. У розділі «Товари з магазинів» натискаємо плюс. Якщо ви робите це вперше, з'явиться повідомлення про те, що треба додати банківську карту. Натиснувши «Додати», слід заповнити дані банківської карти та адресу реєстрації, таку ж саму, яка була вказана у розділі «Billing Address» на Amazon. Звертаю вашу увагу, що в meest не варто додавати карту з динамічним C V V-кодом, оскільки потім в момент оплати буде виникати помилка. Тому на момент оплати чи додавання картки вимикайте цю функцію в застосунку. Натиснувши «Верифікувати», з карти буде знята невелика сума грошей, яку відобразить виписка з вашого банку. Цю суму треба ввести в доларах і натиснути «Підтверджую». Таким чином карта буде верифікована. Тепер, натиснувши «Додати товар з магазинів», відкриється форма інформації про товар. Вказуємо трекінг-код та обираємо перевізника. Дату прибуття дивимося на сторінці замовлення. Але навіть якщо вказати сімнадцяте січня, а посилка прийде одинадцятого, це не принципово і все одно вона буде отримана. Обираючи категорію, не обов'язково, щоб вона точно співпадала з вашим товаром. Наприклад, клею я тут не знайшов, тому вкажу, що це садове обладнання. Далі я вказую ціну та кількість одиниць товару. Посилання на товар та детальний опис можна не заповнювати. Особисті нотатки теж можна не заповнювати. Але якщо у вас декілька посилок, то краще щось туди вписати, щоб не заплутатися. Додатковими послугами на цьому етапі я не користуюся, тому натискаю «Зберегти». Наразі з цією посилкою все. Чекаємо, поки її доставлять на склад. Навушники мені відправили через чотири дні. На цей раз службою доставки Amazon. Зверху можна побачити, що орієнтовна дата доставки – завтрашній день. Цю посилку я теж додам у особистий кабінет MyMeest U S. Для цього у розділі «Товари з магазинів» я знов нажимаю плюс. Вставляю трекінг-код, обираю перевізника, на цей раз це Amazon, та вказую дату прибуття на завтра. Категорія «Побутова електроніка», товар – навушники, вартість тридцять доларів, кількість одиниць – одна. Зверніть увагу, що у цій категорії треба вказувати бренд та модель. Ця інформація буде доступна працівникам митниці. Посилання на товар та детальний опис можна не заповнювати. Особисті нотатки Logitech. Зберегти.
Друга посилка успішно додана, і зверніть увагу, що перша вже на складі. І вона може безкоштовно зберігатися ще двадцять сім днів. Часто буває, що посилка з Amazon вже по трекінгу надійшла на склад Meest, але іноді доводиться чекати ще два-три дні, поки склад обробить її надходження. Просто майте це на увазі. Через декілька днів обидві посилки прийшли на склад, і щоб відправити їх в Україну, у розділі «Відправлення» нажимаємо синій плюс. Далі обираємо посилки, які ми хочемо сформувати в одну, і знизу обираємо пункт «Створити відправлення». В першу чергу слід обрати адресу для відправки, і оскільки я ще жодної не додавав, саме час її створити, обравши пункт «Додати нову адресу». Відкриється сторінка ваших адрес. Знизу справа нажимаємо «Додати адресу». Особисто мені зручно отримати посилку на відділенні. Зверніть увагу, що можна обрати посередника як Meest, так і нову пошту. У типу відділу я обираю доставку у відділення, ну а знизу вказую, в якому відділенні мені її зручніше отримати. Після чого знизу заповнюємо ім'я, прізвище та по батькові та вказуємо мобільний номер телефону особи, яка буде отримувати посилку. Далі вказуємо коротку назву адреси для себе та нажимаємо «Зберегти». Для підтвердження адреси необхідно перейти до електронної пошти та натиснути кнопку «Підтвердити». Таким чином ми додали адресу отримувача. Знову формуємо посилку, натискаючи плюс у відправленні. Обираємо товари, які необхідно відправити, і натискаємо «Створити відправлення». Тепер на сторінці відправлення в мене доступна адреса отримувача, яку я і обираю. При доставці з США методів доставки дві – морем або літаком. Літаком швидше, але й дорожче, тому я оберу морем. У способах оплати я обираю банківську карту. У поле «Особисті нотатки» для себе я опишу, які саме товари я сформував для відправлення. Після чого знизу можна обрати додаткові послуги. Особисто я завжди обираю дві. Перше – це видалення об'ємної ваги. Вона не безкоштовна, проте, якщо ваша посилка буде додатково запакована в величезну коробку, то Meest її видалить, чим саме зробить пересилку дешевшою. Крім того, я завжди видаляю накладні, бо це безкоштовно. Далі погоджуємося з умовами відправки та натискаємо кнопку «Відправити». Невеличкий кейс про те, навіщо видаляти об'ємну вагу. Одного разу, замовляючи посилку з eBay, мені прислали ось такий невеличкий мікрофон в ось такій двадцятикілограмовій коробці, за пересилку якого я заплатив, мабуть, баксів сорок. Саме з того часу я перестав користуватися Npshopping, тому що вони не перепаковують посилки, в них немає такої опції. Після формування відправки посилка отримує статус в процесі, і через декілька днів мені надійшов рахунок на оплату. Сума до сплати вийшла одинадцять доларів дев'яносто центів. Перелік того, що входить в цю суму, можна подивитися за номером рахунку. Тепер я натисну кнопку «Оплатити». З'явиться вікно вибору картки. У випадаючому списку я обираю раніше додану картку. І як би абсурдно це не виглядало, але наразі мені треба заново ввести її дані. І це капець як тупо.
Далі натискаємо кнопку «Оплатити» і чекаємо, поки посилку відправлять в Україну. А на головній сторінці вам одразу буде доступний трекінг-код, який можна скопіювати для відстеження посилки. Через декілька тижнів ця посилка прийде до мене у відділення Нової пошти в Україну. І при отриманні нічого додатково мені сплачувати не буде потрібно, оскільки вона вже оплачена. А ось доставка з Npshopping працює трішки інакше. Я замовлю ось такий товар – кульки для страйкболу. Натискаю Add to Cart та переходжу в кошик. Зверніть увагу, що у Вільмінгтон, штат Делавер, категорії таких посилок не відправляють. Проте у Npshopping відділення у Нью-Джерсі. І як бачите, з цією категорією товарів у Нью-Джерсі проблем немає. Далі слід натиснути Use this address. І на цей раз Amazon запропонував мені тридцять днів безкоштовного Amazon Prime. Якщо вам це не цікаво, натисніть Not Right Now. Але іноді, як у випадку з цим товаром, Amazon Prime дає вам багато привілегій. Наприклад, у цьому випадку у мене немає безкоштовної доставки. Проте Amazon пропонує мені активувати швидку безкоштовну доставку з Amazon Prime. Обравши цей пункт, на аккаунті автоматично активується підписка Amazon Prime. І натиснувши Place Your Order, замовлення буде сформовано. А завдяки Amazon Prime відправлять його цього ж дня. Звертаю вашу увагу, що Amazon Prime після безкоштовної активації є безкоштовним лише тридцять днів. По завершенню цього терміну підписка буде автоматично продовжена, а з вашого рахунку списані гроші за новий місяць. І якщо ви не бажаєте, щоб це сталося, раджу одразу призупинити підписку. Робиться це на сторінці End Your Amazon Prime Membership, посилання на яку я залишу в описі під відео. На ній натискаємо Continue to Cancel. В мене є два варіанти: або повністю скасувати підписку, натиснувши Cancel, або поставити її на паузу, при цьому залишивши всі привілегії до кінця місяця. Тут вирішувати вам. Як на мене, другий варіант цікавіший. Після чого відкриється сторінка з підтвердженням того, що підписка була призупинена. Після відправки посилки ви отримаєте трекінг-код, який необхідно скопіювати. Далі переходимо на сайт npshopping крапка com та на сторінці особистого кабінету натискаємо «Додати відправлення». У полі «Країна» обираємо США, назва інтернет-магазину Amazon. Далі можна заповнити необов'язкове поле «Назва відправлення». У випадаючому меню класифікації товару обираємо схожу категорію. Далі вказуємо назву товару, яку буде видно на коробці. Обираємо кількість одиниць та вписуємо вартість. Знизу додаємо трекінг-код і натискаємо «Продовжити». Після чого одразу слід заповнити адресу отримання в Україні. У полі «Тип доставки» я обираю доставку у відділення. Далі слід обрати своє місто, а також номер відділення. Переконайтесь, що мобільний номер вказаний вірно, і натисніть «Зареєструвати відправлення». Після того, як відправлення буде сформовано, перейдіть в особистий кабінет, щоб відстежувати його статус. Натиснувши на відправлення, можна побачити, де воно зараз знаходиться та скільки буде коштувати доставка. Крім того, коли статус вашої посилки буде змінюватися, вам на пошту будуть надходити листи. На відміну від meest, у Npshopping сплачувати доставку треба при отриманні товару. І бачити при цьому здивоване обличчя оператора-новачка, який видає вам маленьку посилку за чотириста гривень безцінно. Як бачите, з Npshopping доставляти товар Набагато простіше. Але у Npshopping я заплатив дванадцять доларів за одну посилку, в той час як у Meest за ті ж кошти я отримав дві. Проте на момент зйомки цього відео посилка від Npshopping вже в Україні, а Meest все ще в США. І справа зовсім не в тому, що я оформлював доставку морем, а в тому, що Meest ну дуже повільно працює. Тому якщо вам треба швидка доставка, обирайте Npshopping, якщо економна – Meest. Як бачите, нічого складного в замовленні товарів з Amazon немає, тому навіщо годувати перекупів, якщо можна зробити все самостійно. А у наступному відео я порівняю одразу три сервіси доставки в Україну, замовивши з Amazon однаковий товар. Тому обов'язково підпишись, щоб не прогавити, тим паче, якщо ти сам з України. Підтримуй україномовних контент-мейкерів, і ми обов'язково переможемо і на Ютубі.